Розглянемо цікаву задачку 876 із геометрії 9 класу. І так, що у нас є? Зовнішній діаметр залізної кулі порожнистої дорівнює 12 см, а внутрішній діаметр 10. Тобто звернемо увагу на те, що куля зроблена з якогось матеріалу, причому вона всередині пуста. Маємо справу із якоюсь сферою, такою товстою сферою, зробленою з заліза. Отже, що ми маємо? Діаметр зовнішньої кулі, зовнішньої сфери нашої, хай це буде D1, D1, він дорівнює 12 сантиметрів. А діаметр внутрішньої кулі D2 дорівнює 10 сантиметрів. Так. Знайдіть масу кулі, ну це не зовсім кулі, а це масу цієї оболочки товстенької залізної. Якщо дана густина заліза, густина РО, із фізики ми пам'ятаємо, дорівнює 7,9 на 10 у третьому кілограм на метр кубічний. Кілограм на метр кубічний. Давайте зразу звернемо увагу на одиниці. Густина, отут фігурують у нас метри кубічні, а діаметри дані у сантиметрах. Діаметри в сантиметрах. Так, ну очевидно, для того, щоб знайти густину, тобто масу, нам треба підключити формулу сюди. Чому дорівнює маса? М дорівнює, якщо ми пам'ятаємо, РО на В. Густина на об'єм. А значить, нам треба буде шукати об'єм нашого тіла. Чому дорівнює об'єм тіла? Є в нас діаметр зовнішньої кулі і діаметр внутрішньої. Очевидно, якщо ми від об'єму зовнішньої кулі віднімемо об'єм внутрішньої, то в нас залишиться ось той об'єм отої прослоєчки, яка буде між зовнішньою і внутрішньою кулею. Те, що нам і треба, об'єм нашого тіла. Але для об'єму, давайте згадаємо формулу об'єму, В дорівнює 4 третіх PR куб. PR куб, 4 третіх PR куб. Ось така у нас є формула об'єму для кулі. Тут у нас є радіус. Давайте ж їх познаходимо. Радіус 1, радіус зовнішньої кулі у нас буде дорівнювати, очевидно, 6, бо діаметр 12, а радіус дорівнює половині. 6 сантиметрів. Але ми зразу це все переводимо у метри, бо нам потрібні метри. І, очевидно, це буде 6 на 10 у мінус другому.
метра. Чому в мінус другому? У одному метрі 100 сантиметрів. Значить, 1 сантиметр – це 1 сота частина, а 1 сота – це 10 у мінус другому. Отже, 6 на 10 у мінус другому метра. Ну і R2. R2, очевидно, буде дорівнювати, якщо діаметр 2 10, то R2 буде 5 сантиметрів. Або це 5 на 10 у мінус другому метра. Радіуси є, тепер залишається нам знаходити об'єм. Чому дорівнює об'єм нашого тіла, порожнистого того тіла оболочки? Очевидно, ми його знайдемо як V1 мінус V2. А це значить, що це буде 4 третіх PR1 куб мінус 4 третіх P R2 куб. 4 третіх π можемо винести за дужки. І в дужечках у нас останеться R1 куб мінус R2 куб. R1 куб мінус R2 куб. Підставимо сюди значення. 4 третіх π. Так. А тут будемо рахувати. R1 куб. R1 у нас 6 на 10 у мінус другому. Та підносимо його до кубу. Це 6 на 6 – 36, і ще раз на 6 це буде у нас 216. 216. Так, тепер оцю десяточку. 10 у мінус другому та до кубу. Це буде 10 у мінус шостому. 10 у мінус шостому. Мінус R2 у кубі. R2 у нас 5. 5 на 5 – 25, та ще на 5 – 125. 125 і так само на 10 у мінус шостому. Пішли далі. Дорівнює 4 третіх пі. 216 мінус 125 це буде в нас 91. 91 на 10 у мінус шостому. У мінус шостому. Я не буду тут нічого зводити, хай воно так і залишається. Йдемо далі. Ми знайшли об'єм нашої оболонки. А тепер ми знаходимо його масу. Чи її? М дорівнює ро на В. Ро у нас 7,9, 7,9 на 10 у третьому. І множимо на об'єм на 4 третіх пі, ну, очевидно, тут доречно підставити пі як 3,14, і на 91, і на 10 у мінус 6.
Ну, а тепер ми це все перемножаємо, ділимо на 3. 10 у третьому, 10 у мінус шостому – це 10 у мінус третьому. І якщо ми все правильно помножимо, поділити, то приблизно це буде дорівнювати 3 кілограми. Ось така цікавенька задачка.